Ну що, народ, привіт всім. В общем, наш пацієнт знову на операционном столі. На цей раз у нас переделка полностью управления гидравликой. В чому проблема? Е, коли я поставив рычаг переключення передач, у мене тут не стало міста для м, того, щоб е, переключать, е, включати гідравліку. Длин, длины рычага стало мало. Тому прийшлось його укоротити. Соответственно, дуже важко стало його включати. І друге, коли я поставив е, коробку для вала відбору потужностей, у мене ніяк прикрутити ні одну гідрошлангу. Це не вийде зробити. Вони там мішають. От, тому е, прийняв рішення перемістити роз- розпредільник в друге місце. Вибрав я от сюди. Ну, оці часті я переверну на сто вісімдесят градусів, і будуть у мене ручки отут виходить під рулем. Рішив я таким образом вийти з положення. Буду пробувати, підбираю шланги. Поки що більш-менш все виходить. Шланги не викидаються ніякі, вроде би. Ну, може, одна якась коротенька убереться, а так. Зараз покажу, як зробив. На цей, на, на, на навіску одна шланга ось о підходитиме. Інша шланга — це ось подача на, з насоса на розпределитель. От. І це шланга на, на гідроциліндр, і це буде шланга на гідроциліндр, друга. Треба буде шлангу докупити. Потім у нас е, не, не вистачає ось о, е, фільтра. Фільтр я ще не ставив. Планую його боком попробувати поставити. М, Или поставлю уго- уголок. Я ще подивлюсь. Уголки, по-моєму, у мене є. Я поставлю уголок і фільтр в цьому місці поставлю. І від фільтра треба буде то, теж шланг купити длинный в гідробак. Понарозливав, звісно, тут масла, поналивав, весь трактор у маслі, я весь в маслі, в общем, нормально, справився. От. <clears throat> От така штука. Відкривається добрий доступ переробити е, вк- вмикання е, валу відбору потужностей, там рычажок можна зробити. Довольно хорошо получится. Удобно, щоб не вставати кожен раз з трактора висмикувати там. От. І, в общем, отак. Зараз все буду далі робити.
Переробляти. Оцей е, включення, виключення двигуна хочу поставити сюди, в оце місце, щоб можна було, не встаючи з трактора, глушити мотор. Замінив мастило, новеньке залив в двигун, поміняв. Ну, от, щоб свіженьке було на зиму. В общем, потихеньку робимо. Е, улучшаємо умови по управлінню трактора. Ще я хочу переробити е, управління реверс-редуктором, ось сюди виведу вище, щоб переключалось рычажком, бо кожен раз нагинатися приходиться туди далеко. От так, буде лучше. Все, робимо. Далі зараз перекрутю е, розпределитель, щоб уже правильно стояв, закріплю його вже остаточно, бо він зараз просто наживлений. Шланги ні одна не прикручена. І буду далі собирати гідравлічну систему. Я думаю, вже як її соберу повністю, тоді вже вам покажу результат. Все, погнали. Так, народ, ну що, все я поставив. Ось рычажок є, розпределитель закріплений. Ось тут всі шлангочки. Все стоїть, все прикріплено, ось фільтрик стоїть. Все, все чітко. Отак у нас все вийшло. Прийшлось, правда, оцю шлангу петлею такою зробити. Ну, тут неудобно її, во-первых, розмір, її еле обрізати. Поэтому вирішив, думаю, хай буде петлею. Отак магістраль проложена туди акуратно. Ну і там вона йде до циліндра, до бака. І поставив сюди ключ. Вже він тут стоїть. Тут вся проводочка акуратно проложена і сюди заведена. Тут уже нема нічого, пусто, буде лучше охлаждатися. Ось якось так. Конечно, все так прям впритик стало. Ну нічого, нормально, пойдет. Все, зараз заведемо, бо я ще не заводив після того, як проводку переробив. О, і трошки покатаємося. Попробуємо, як гідравліка працює. От так. Ну от все. Переділка завершена. І ще там осталось рычажок доробити, реверса рычаг переробити і рычажок включення вала отбора. І тоді вже буде взагалі чітко. Все, погнали далі.
Так, народ, ну що, залишилось нам із такого основного це поставити газульку. Була куплена ось така газулечка тросикова. От. Тобто так воно працює. Де я хочу її поставити? Думаю, десь на цій стороні, отак її приварить. Ну, може, отут далі нижче десь поставимо. О, а тут закріпить. Тут є місце. Ось я ось зняв. Бачите, який тут у мене фільтр стоїть. Ось о, де закріпляється провідок, ось воно це місце. А ось тут тросик. І зараз закріплю. Ну, тут ні, декілька місць, я дивлюсь, можна закріпити. Зараз закріплю тросик, і отак він у мене піде вокруг бака і на те місце. Все, зараз закріплю все, поставлю і покажу вам. Ну що, отак у мене вийшла газулька. Я її прихватив сварочкою. Отак пустив тросик, і він от туди заходить. О, тросик нічому не мішає, свободно стоїть. Ну що, давайте заведемо, погазуємо. Подивимося, як у нас всі системи працюють, як нам удобно, неудобно. Ну, зразу скажу, що удобно, бо я ж виставляв під себе. О, ну що, погнали. Зараз включимо запальне. Отак. І поїхали. Так, ну що, завів. І зараз даємо газку. Удобно. Также удобно навеска. Вот тут переключать. Нічому не мішає, ногам не мішає. Все удобно. Все. Тепер можемо трохи даже покататися. Удобно. Ви знаєте, на руки тут удобно.
Все, так скидаємо до кінця. І це у нас холості. Такі у нас. Все. Тракторець я на, на цей час закінчив. Те, що хотів зробити. Я думаю, можна вже заганяти його в стойло. Все. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Все. Всім пока.